Всім привіт! Ви на каналі Pustelia, ми з вами продовжуємо грати в ігри з Ukrainian Micro Visual Novel Jam. І ця гра називається Ринія. Я, коротше, колись бачила гру від цього автора, по-моєму, вона називалась Мерестема, а може й не Мерестема. І я бачила проходження у іншої людини, сама я не грала. І я пам'ятаю, що мені сподобалось, тому давайте грати в цю гру. Отже, про гру, плюс-мінус стандартний текст. І що ж, давайте починаємо.
Зіркова дата 23 708 1. Журнал капітанки дослідницького корабля РВ «Ринія».
Дякую, що я можу не читати. Я буду тоді просто коментувати.
Ми увійшли у планетарну систему. За підрахунками ми маємо дістатися орбіти Сешат-7 за тиждень. Наша місія – вивчення потенціалу пристосування земних рослин до іншопланетних умов. Ну і, звісно, збір даних про саму планету. Сешат-7 має низьку гравітацію, близько 0,3 G, якщо бути точними, а також унікальну атмосферу.
Це типу 3 метри на секунду квадратних? Ого, цікаво.
Вона не дуже підходяща для людини, принаймні наразі. Однак наші генно-модифіковані зразки мають пустити коріння без особливих проблем. За планом ми маємо пробути на поверхні планети 6 років, стандартно для місій такого типу, не враховуючи час на політ.
Цікаво, чому 6 років, бо як ці... Боже, оці дослідження польові, вони ж не завжди тривають 6 років, там залежить від виду, але можливо, тому що це космічне <laughs> поле. І ще цікаво, в чому вони були геномодифіковані, можливо, вони були стійкі до умов космосу, можливо, там до солей, ще до чогось, і, можливо, вони їм дещо змінили таксис. Особливо цей таксис пов'язаний з... Боже, я забула це слово, гравітаційний, коротше.
Екіпаж у піднесеному настрої. Ці десятеро є кращими спеціалістами своєї справи – інженери, геологи та ботаніки космічного масштабу. Підготовка до місії зайняла багато років попереднього вивчення і планування, і ми нарешті готові виконати наше завдання, навіть у такий короткий строк. Сподіваюся, що наша робота залишить свій слід у всесвіті.
Тріщина. Яка тріщина?
Зіркова дата 23 708 2. На орбіті Сешат-7 ми потрапили до турбулентності. За результатами сканування ризик був мінімальним, однак, коли ми скоротили відстань, показання приладів вийшли за межі прогнозованих. Корабель втратив управління на 8 секунд. Для відновлення управління довелося увійти в аварійний режим. Інженери стабілізували ситуацію і було запропоновано змінити курс та обійти зону турбулентності. Радіус сканерів було обмежено, але нашим навігаторам вдалося успішно облетіти аномалію та скоригувати курс. Врешті нам вдалося вийти на посадку. За нашими підрахунками, Ринія приземлилася за 200 кілометрів від запланованого місця.
Двигуни були під великим навантаженням, та попри це корабель не постраждав. Однак захисні куполи деяких зразків тріснули при приземленні. Ботаніки прийняли рішення висадити їх разом з усіма іншими, хоча я не покладаю на це великих надій.
Чому? Треба пробувати.
За наступні 6 місяців ми маємо облаштувати станцію, підготувати все як для досліджень, так і для життя.
Сешат 7. А це точно? Ну, мабуть, це просто, типу, віддалений, але той самий, мабуть, фон.
Зіркова дата 23 711 3. Роботи по встановленню переносної станції завершені. Перед місією Сешат-7 було ретельно вивчено, наскільки це було можливо. І результати попередніх досліджень поки не підтвердилися. Показники сканерів не збігаються з очікуваннями. Рівні радіації коливаються в межах статистичної похибки. Атмосферний склад, з іншого боку, лишає по собі питання. І не лише він.
Хочу запитати статистичної похибки якої? <laughs> Ну, типу, їх дуже багато, уточніть.
За нашими даними, порода в районі приземлення має містити силіцію-2, тобто кварц. Його наявність була однією з причин, чому ми обрали саме Сешат-7.
А чого ви думаєте, що це вам потрібно?
Наше обладнання було відкаліброване для роботи з породами, що мають твердість 7 за відносною шкалою Мооса.
І кварц має 7? Треба було шукати алмаз там десь.
Втім, звіт геологів повідомляє, що у зв'язці з киснем знаходиться якийсь інший елемент.
Там раз і карбон.
За планом ми мали покласти субстрат на кварцевий пісок. Це б збільшило шанси зразків на укорінення, проте ця можливість більше не розглядається. Доведеться випробовувати нашу удачу та класти субстрат як є. Я направила людей для детальнішого дослідження координат запланованого місця посадки.
Так якщо його просто посадити на кварц, воно не виросте. Ну, типу, знаєте, як на пісок. Треба ж, мабуть, щоб було ще щось в цій підстильці. Ну, тобто там має бути і макро-мікроелементи, вода. На чому воно рости буде? Освітлення.
В будь-якому разі, О2 все ще присутній, а отже наші шанси на успіх все ще високі. Ми підлаштуємося під умови і продовжимо місію. Обладнання доведеться перекалібрувати.
Мікроскоп.
Зіркова дата 23727. Висадили зразки рослинності на поверхні планети, поза межами станції.
Вибачте, я не одразу зрозуміла, що це мікроскоп. Я думала, що це якась, типу, ну, як трубка, і це, не знаю, коротше, якась аудіальна штука для звуку, що це мікрофон, це трубка. А коли я розгледіла, що це окуляр, цей об'єктив, предметний столик і все це інше, <laughs> мені чомусь дико хочеться сміятися, тому що воно, типу, в невагомості, воно так пролітає в цю сторону, в іншу. Хана тому мікроскопу. <laughs>
Лише 35% рослин прижилися, решта, на жаль, загинула.
Це дуже поганий показник.
За прогнозами наших ботаніків мала вижити більша кількість, але це все одно хороший результат. Що характерно, тріснувші зразки на диво непогано себе почувають.
Ну, вони вже звикли.
В межах станції ми вирощуємо врожайні культури для їжі. Наприклад, вчора зібрали врожай гороху.
О, ням-ням.
Наразі ми намагаємося зв'язатися зі штабом та доповісти про наші успіхи. Тим часом інженери та геологи продовжують дослідження планети.
Цікаво, чому обрали саме горох, тому що, по ідеї ж, має доволі швидко рости щось інше, типу, ну, капуста доволі швидко росте, ці листя салату, хоча ним сильно не наїшся, а горох, мабуть, містить білки, мабуть, тому. Окей.
Один з інженерів звітував мені особисто щодо певних невідповідностей. На північному сході від станції розташовано гірську споруду заввишки 8 кілометрів, що не збігається з попередніми планами місцевості.
Може, ви прилетіли не на ту планету?
Я припускала, що це через аварійне відхилення від курсу, однак справа виявилась не у цьому. На цій планеті взагалі не має бути подібних утворень. Ще зарано робити висновки, ми маємо зібрати більше даних. Можливо, це просто неврахована змінна, або файли на терміналі було пошкоджено.
Або ви прилетіли на іншу планету?
Я наказала провести більш глибоке розслідування цього питання.
Скафандри.
Зіркова дата 238470. Підтвердилося, що планета не та.
Та-да!
Такого висновку я дійшла, проаналізувавши усі дані, накопичені за ці 2 роки.
То ви тут нормально так протримали. Ви 2 роки не могли зрозуміти, що не туди прилетіли. Мені цікаво, ну, типу, а що це, до речі, за лінія? Це таке було? Чи це в мене? Коротше, я хочу задати питання світоглядного цього. Вони зв'язуються з кимось ще чи ні? А що це, до речі, летить? А, це земля, мабуть.
Ми зробили усі можливі досліди, сканування поверхні, зразки ґрунту, і нічого не збігається з попередніми показниками Сешат-7.
А звідки ґрунт там? <laughs> Ну, типу, поясніть. Ви кажете, що там має бути силіцій О2. Силіцій О2 – це пісок. Ну, кварц, окей. Кварц, пісок – це не ґрунт. Є піщані ґрунти, але пісок і піщані ґрунти – це ж не одне те саме.
Довгий час ми відштовхувались від версії, що приземлилась далі від планованої точки посадки, можливо, навіть на іншому боці планети.
Можливо, навіть в іншому частині космосу.
Однак збіги зі сканами сусідньої планети Сешат-8 не можна ігнорувати. Я розглядала опцію перервати місію та покинути планету, однак...
Вам тут сподобалось?
Двигуни Ринії пошкоджені корозією, хімічна реакція розпеченого корпусу з атмосферою та, імовірно, спорами рослин.
Не сподобалось.
Щось не то. Ну, або це були послідовні, <laughs> але не паралельні. Ну, типу, якщо це розпечений корпус з атмосферою, то коли воно розпечено, очевидно, що в цей момент спори не могли діяти, тому що вони, імовірніше за все, руйнувались би від такої температури. Можливо, це пізніше сталося. Окей.
Врешті ми готувалися до зовсім інших умов.
<laughs> І до зовсім іншої планети.
Я зібрала команду для брифінгу, заспокоїла їх та завірила у тому, що місія триває. Ми все ще можемо налагодити тарілку зв'язку. Можемо зв'язатися зі штабом.
Є.
Ми мали б пробути на планеті ще 4 роки, плюс 2 роки на зворотню дорогу. Але у штабі мають зрозуміти, що щось не так, навіть якщо наші звіти не дійшли. Ми продовжимо працювати. Хоча, будучи відвертою, я боюся, що ми застрягли.
Субстрат.
Зіркова дата 24 181 4. Я вже 15 років на цій планеті.
Біда.
На 9 років більше, ніж ми мали б бути тут. Я навіть відвикла від інтерфейсу цієї консолі. Рятівна місія так і не з'явилась. Та якщо вони будуть шукати, то на сьомій планеті, а не на восьмій. Зразки прижилися. Виявилось, що їхні спори чудово почуваються в людських легенях. А ми ще переживали через кварц. Ми втратили вже 6 людей. Я не шкодую, що полетіла сюди. Не шкодую, що провела своє життя, досліджуючи космос. Але мені все одно так прикро, що я більше ніколи не побачу дім. Та я все думаю, чи після моєї смерті хтось мене згадає, чи я лишила по собі бодай якийсь слід, чи я існувала колись.
Хочу сказати, що питання дійсно всесвітнього масштабу, космічного масштабу, тому що такі самі питання можна запитати себе і на Землі.
Ну ось, тільки що ви прослухали найновіший переклад цього історичного документу, найстарше писемне джерело нашої історії. Складно повірити, що часи наших попередників минули аж 18 тисяч фотоперіодів тому, але ми досі відкриваємо для себе нові факти їхнього існування.
Фотоперіоди – це круто.
Лише завдяки ним ми змогли встати на ноги та розвинутись. Їхня жертва принесла в наш світ життя.
Так, це тому, що ви розвивались в їх легенях. Але фотоперіоди – це мається на увазі, я так розумію, світло-темрява. І питання, як тут часто на цій планеті було світло, як часто темрява. От, прикольні знаки, цікаво, що вони мають означати. Але виглядають цікаво.
Знаєте, не зрозумійте мене неправильно, але частина з них мені нагадують електротехнічні знаки. Оце як немовби недомальована катушка, це як резистор, мабуть, чи омега. <laughs> Коротше, не знаю, що хотіли цим сказати. Тут такі знаки, як цих зірок, водолей, тут, по-моєму, це все, ну, точніше, водолій, стрілець, кумедно. Це, по-моєму, лев. Прикол.
Можливо, колись ми знову зустрінемося, вийдемо на контакт з цією давньою цивілізацією.
Але мене все одно хвилює питання фотоперіод. Що вони мають на увазі? Типу світло-тінь, оце ж фотоперіод. Чи вони мають на увазі якийсь світловий рік, як тут часто світло і темрява? Коротше, ладно.
А доти ми будемо пам'ятати їхнє життя та їхню спадщину. Дякуємо, що відвідали інсталяцію музею Ринія.
Мені сподобалось, файно, напишіть, як вам. Мені сподобалось це прям кінець, оця добивка, це просто круто. Так, ну це, мабуть, кінець, правильно? Мені сподобалася ця кінетична новела, вона така, типу, пов'язана з космосом. І крім того, що вона пов'язана з космосом, вона про таке, немовби, про еволюцію, про те, як зароджується життя, бо, можливо, ви знаєте, одна з теорій еволюції – це те, що життя на Землі пішло, має космічне походження, тобто, насправді, ну, є там різні версії, але умовно, що перша людина зародилася, ну, не просто так сама по собі на цій планеті, а тому, що вона була немовби принесена інопланетянами в тому чи іншому вигляді. Не може навіть не людина, а якийсь предок людини. От. Це таке переосмислення, але навпаки, тобто, що людина принесла це життя на якусь іншу планету помилково. Мені сподобалася ця гра, сподобалося це переосмислення. Напишіть, як вам. Мені сподобалось, як кадр віддалявся, і ось ця прям добивочка дуже класна. От, що я вам хочу сказати, мені буде цікаво прочитати ваші коментарі про цю гру в коментарях, <laughs> тому напишіть їх коментарі в коментарях. <laughs> Ні, ну можете, звісно, написати десь на стіні забору, просто не факт, що я там їх прочитаю. <laughs> І взагалі, ні, не пишіть, не будьте вандалами. Що я хочу вам ще сказати, що ця гра була з Ukrainian Micro Micro. <laughs> Ukrainian Micro Micro. Щось я заговорюсь. Ця була гра з Ukrainian Micro Visual Novel Jam. І посилання на цю гру, точніше не на цю гру, а посилання на цей джем є в описі цього відео, де є ця та інші ігри, які ви теж можете пограти. Також я нагадую, що в описі до цього відео є, точніше, навіть не нагадую, я це вам перше кажу в цьому відео. Ну, коротше, в описі до цього відео є посилання на список відтворення українських візуальних новел, де є візуальні новели з цього джему, з попередніх, а також не з джемів. Також я вам хочу нагадати про те, щоб ви не забували Підписуватися, ставити лайки, писати коментарі, також, звісно, поширювати це відео друзям та ставити дзвіночок. І маю вам нагадати, щоб ви не забували підтримувати актуальні та перевірені збори Збройних сил України. Не забувайте допомагати цивільним та тваринкам, які цього потребують. Волонтерте або допомагайте волонтерам, якщо самі не можете волонтерити. І, звісно, бережіть себе. Обережно з космічними місіями, особливо з космічними місіями Ілона Маска. Можливо, він вас теж відправить незрозуміло куди. Оце так, полетите з квіточками. Коротше, бережіть себе. Всім до наступного відео. Бувайте!